Більше за все, тут дві жінки на вас нападають. Тут ем, молодша і похила. Може мати онуків. Дві жінки. От. І нападають більше навіть на вашу сім'ю. Дуже агресивний напад іде. У вас стоять програми такі, порча навіть може на тупість, щоб ви не розуміли, як вам рухатись далі, що треба робити. Щоб не знали, куди йти, або починали все спочатку, як з нуля, обнуляють. Ну і перекладають теж. Зараз дорога відкривається, у вас будуть прибутки, але ж треба зняти всі порчі, програми негативні, борги знімаю, всі скиди, переклади бідності знімаю, негативні програми анулірую, убираю, повертається все назад, звідки йде негатив, туди вертається, не на переклади, не по колу, не по крові, а тому, хто робить, повертаю. Ще можуть робити програми на залежності, алкоголізм, коли переїдають багато їжі, нікотин, коли ви не, не любите те, що любили. Тут така програма, як опускаються руки, ви нічого не хочете робити, вам нічого не подобається, більше не, не займаєтесь улюбленою справою. Це програма стоїть, це магічний вплив, руйнують ваше життя. От, і руйнують ваші мрії. Таким чином, заперечую весь негатив, убираю, руйную. Порчі, прокляття знімаю, всі залежності убираю. Переклади зайвої ваги вбираю, повертаю назад тому, хто робив, не по колу, не по роду, не по крові. На того, хто робив, лишаю, хто замовляв, хто робив, буде так і так і є. Вищі сили, я.